Ви сказали про те, що у вас є своя версія того, що відбувалося. Ви могли б розказати про свою версію?
У мене нема своєї версії, я сказав, що я готовий з вами.
Поспілкуватися. Ви сказали, що не готові на питання, але готові розказати свою версію. Яка у вас є версія?
Я, не, я сказав, що я готовий почути від вас такі запитання, але не готовий гарантувати, що буду на них відповідати.
Скажіть, будь ласка, чи ви, чи ви себе вважаєте, чи ви погоджуєтеся зі слідством і визнаєте свою вину?
Ні.
А що ви робили у Львові ось у ті дні, коли вас, нібито вас могли засняти камери відеоспостереження?
Та є більш цікаві якісь питання. Ну, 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 дякую, яка що я чекав чогось цікавого.
Скажіть, будь ласка, чому ви...
А яку літературу любите?
Що?
Літературу яку любите?
Е, ну, там з приводу е, психології люблю, там, е, ось е, дуже подобається психогенетика, особливо, е, ну, там, е, версії про те, що поведінка детермінована генами та все таке інше. Тобто, е, ось з останніх матеріалів читав такого Роберт Ломін, е, якщо можливо ви знаєте, ось таку літературу читав.
А розкажіть, як ви ставитесь до Ірини Farion загалом, так, як особистість, як постать?
Ну, не знаю.
Скажіть, чому ви бронювали через букінг квартиру, помешкання через телефон мами?
Через телефон мами я не пам'ятаю, що через телефон мами щось бронював.
А через що ви бронювали?
Якщо не помиляюся, я все робив. Якщо я бронював щось, то я бронював на своє ім'я, на свій номер телефону, що я щось бронював.
А що робили у Львові? Гуляли? Що бачили? Щось цікаве?
Ну, Львов взагалі місто таке е, е, дуже цікаве, нема е, відчуття якогось, е, як в моєму рідному Дніпрі, який мені просто е, ближче до серця, бо він мені рідний, але немає якогось відчуття того совка якогось, таке відчуття, ну, інфраструктура інша там, і внутрішні переживання трохи інші. Ось все, що можу сказати про Львів.
Правоохоронці кажуть, що є відео з камер спостереження, як ви йшли саме до будинку Ірини Farion. Скажіть, будь ласка, чому ваш шлях туди пролягав, що ви там робили?
Я нічого не робив, ні, ні за нічого я не робив. Можна, ну, ці, я ж просто цікавіші трохи питання, не, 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 не по справі.
Ну, що ви хочете почути з запитань? Скажіть, що ви хочете розповісти?
Ну, не, не, не про те, що я, я що, е, е, що ви там зробили, нічого, це не я все. Я от на, на кшталт таких питань, я, я кажу, нічого я з нею не робив, це не я все. Ось давайте трохи
Добре, а як ви відноситесь до неонацистських рухів?
е, ну, є багато різних, я не готовий коментувати, як я думаю, на нацистських.